Що чекає скорпіонів у жовтні місяці? Так, дивимося. У вас карта смерті. Карта смерті — це, до речі, скорпіонська енергія. І це завжди про трансформацію. Це взагалі карта оновлення. Ваше життя вже давно стукає щось нове, але ви чомусь ніяк не можете його туди впустити. Вам потрібно відпустити старе і дати, от, знаєте, такий простір для того, щоб в ваше життя прийшло щось нове. Це про те, щоб просто налаштуйтеся, да? Не потрібно сумувати, це завжди на краще. Це може бути, наприклад, завершення стосунків, можливо, буде перехід або завершення ваших якоїсь роботи, да, де ви працювали, можливо, буде перехід з одного місця на інше, можливо, буде переїзд, або це також стосується зміни взагалі напрямку в професії. Це теж. На що звернути вам увагу? Скорпіони, саме більше в жовтні місяці вам потрібно звернути увагу на сферу відносин, взаємовідносин взагалі з людьми. Тобто це про стосунки, це про дружні стосунки, про колектив. Подивіться, що вас наповнює, а що навпаки забирає енергію. Як ви проявляєте себе в стосунках? Можливо, в деяких стосунках ви не можете відкритися людині, наприклад, і це заважає будувати далі і розвивати ці стосунки. Якщо стосунки лише забирають вашу енергію, пора вже їх відпустити. Бачите, ось ця карта, знову ж таки нагадує відпустити старе. Також це про те, що в жовтні місяці сфера стосунків у вас буде, звісно, на першому плані, але це також про те, що і приємні розмови, і зустрічі будуть в жовтні місяці. Можливо, якісь подарунки, якісь приємні неочікуваності, сюрпризи. А що буде у вас відбуватися в особистому житті? А в особистому житті по трійки вогню, знову ж таки, буде підняти питання про розвиток стосунків. Якщо у вас немає стосунків, то вони з'являться, з'явиться якийсь партнер, да, з яким вірогідність розвинути роман або перейти в стосунки дуже висока. Якщо у вас вже є партнер, є стосунки, то це про подальший їх розвиток. Перехід на новий етап. Тобто те, що було зараз, потрібно вже переходити в щось нове, тобто з'їжджатися, одружуватися, заводити дітей. Тобто ці питання будуть у вас підніматися протягом жовтня. Тому не бійтеся, відпускайте старе і вже час до нового.